Добрий вечір, шановні колеги. Усіх українських вболівальників вітаємо з перемогою. Розпочинаємо нашу післяматчеву прес-конференцію. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу. Good evening, ladies and gentlemen. Let's start our press conference. Head coach of F C Dynamo Kyiv, Mircea Lucescu. Mister, few words after the game, please.
Uh, maintaining the pressing very close, and uh, it was, it was a difficult match for, uh, for us.
Штурм розпочав дуже швидко та намагався створити нам проблеми, але нам вдалося вистояти перед їхнім пресингом і грати у футбол, контролюючи м'яч.
It was a difficult match for them.
Суперники оборонялися дуже швидко та щільно, тож можу сказати, що матч був досить складним для нас.
They have much more rhythm of competition. We have some problems before the match. Uh, Tsygankov said that he can hurt.
Проте він був важким також і для Штурма. Вони перебувають у кращому ігровому ритмі, вже розпочали чемпіонат, а у нас виникли деякі проблеми перед поєдинком, коли Циганков повідомив, що відчув біль, і його довелося терміново замінити у стартовому складі.
Change. But uh, no, the, the game, I think that we deserve result for
Загалом, вважаю, ми заслужили на цей гол, адже створили більше моментів, у той час як Штурм мав лише один-два шанси на початку гри.
one at the beginning and after.
Okay.
Okay.
Uh, they are uh, Austrian journalists or no? No. Okay. Next question, please.
Uh, Coach, uh, which of uh, these three official matches, uh, two with Fenerbahce
Який з трьох єврокубкових матчів, які провело «Динамо», ви вважаєте найкращим для команди?
You know, I, I think I, I
today is the
Складно визначити, адже Фенербахче та Штурм відрізняються за стилем гри.
very difficult uh, these two, because today they were connected uh, the team with a different uh, style of play.
Австрійці дуже добре фізично підготовлені, потужно розпочали матч. Вони зробили ставку на пресинг і довгі передачі, але після десяти хвилин ми зрозуміли, що відбувається на полі, та змогли впоратися з цим.
They are very, very, very good physically. They are very good, good preparation, and they started they play, but they played two important things: pressing and long ball.
Надалі Штурм відійшов в оборону на свою половину поля. Чи матч був складним? На цьому рівні всі команди є сильними суперниками та добре готуються до ігор.
We succeed to anticipate them in long balls, and in the pressing, uh, after ten minutes, after what they realized what happened on the pitch, we succeed to uh, anticipate it and in their own.
Як я вже сказав, вважаю, ми заслуговували на сьогоднішній результат. Шкода, що ми не змогли забити другий м'яч. У нас були можливості для цього. Проте ми не знайшли рішення для гольового завершення атак.